Якщо Партія регіонів взяла на себе відповідальність, то вона повинна і відповідно ставитись до підготовки порядку денного сесії. Наприклад, я як депутат внес свою пропозицію працювати в комісії соціально-економічної та інвестиційної діяльності, тому що я фахівець цього питання. Я розумію, що мене зараз спеціально не включили в цю комісію, я напишу заяву, я буду працювати в цій комісії для того, щоб комісія не обрала мене заступником або секретарем, щоб я не мав якісь повноважень. Це я зрозуміло, чому це було зроблено. Наступне питання: як готується сесія? Сьогодні винесли на порядок денний внесення змін до до бюджету, діючого бюджету області. Депутати з голосу прийняли всі, всі питання, всі цифри без обґрунтування, без того, щоб подивитися, які попередньо вносилися цифри, що за програми, які фінансуються. Наприклад, я не зрозумів відповідь начальника головного управління фінансів, чому на апарат обласної ради у нас збільшення один мільйон і один мільйон йде на дітей-сирот. Тому що в Києві хтось сказав один мільйон записати, але в Києві ніхто не казав збільшувати видатки обласної ради. Так само, як на попередній сесії приймались з голосу питання про рівень заробітної плати голови обласної ради, його заступників, про їх ранг, про їх надбавки. Сьогодні відбувається, ну, будемо говорити так, дерибан. Дерибан залишків бюджету. Якщо область попрацювала, якщо підприємці, які сьогодні знаходяться на Майдані, дали податки, сплатили податки, вони зараз, отримуючи ці податки, поділили їх по своїх програмах в проєкті, в бюджеті області. Я з болю думаю, як ми будемо приймати бюджет наступної області. Я думаю, як наші підприємці, які знаходяться сьогодні на Майдані Незалежності і проти виступають прийнятого податкового кодексу, а обласна рада сьогодні не підтримала їх вже вдруге, не захотіла навіть почути про цих підприємців. Я думаю, з болю, як підприємці будуть працювати, як наповнювати бюджет будуть. Як ми далі будемо формувати цей бюджет вже в дві тисячі одинадцятому році. Я не думаю, що це буде добра робота тої провладної більшості, яка сформувалася, якщо вони будуть нехтувати депутатами іншими.